В Україні нарешті з'явився реальний ясновідящий. Це Єрмак, блядь. Един во всіх лицах. Він і дипломат, блядь, і політик, блядь, і військовий, і ясновідящий. Чому я роблю такий висновок? Тому що проти Порошенка сьогодні ввели превентивні санкції. Тобто превентивні – це значить, що зараз, увага, він нічого поганого не зробив, блядь, але є передчуття, що зробить. Мені цікаво, чого у Єрмака не було передчуття, що буде щось погане, коли, блядь, куча російської техніки маневрувала навколо українського кордону, і щоб вони тоді не ввели превентивно військовий стан. Ну, мені цілком зрозуміло, бо для них не стоїть задача зберегти країну. У них стоїть задача виграти вибори, бо, не дай Бог, блядь, прийде до влади Порошенка, відправить їх на лісоповал, блядь. Єрмак просто максимально боїться Порошенка, просто панічно. І вони всі сидять, я, я уявляю, як їх труси. Блядь, закрийте його, щось зробіть, закрийте. Пацани, блядь, та нахуй зніміться з ручника, блядь, ну закройте ви його, блядь. Прийде Буданов, ви Буданова закрийте, хуй з ним, прийде, блядь, Залужний, закрийте Залужного, буде Кличко, блядь. Замість Кличко ще хтось може прийти, ну всіх ви не пересадите, ну у нас демократична країна, як би вам це не, не подобалось, блядь. Як би ви не хотіли, щоб тут була диктатура, щоб був один Єрмак, блядь, і всі на нього молились, ну не вийде, блядь. У нас демократична країна і безліч, безліч є різних центрів впливу, всіх ви не закриєте. Зрозуміло, що ви хочете лишити одного Бойка, блядь. І, і його провести в другий тур і виграти в нього вибори. До речі, у мене знов логічне питання. Що Бойка, на Бойка не накладені санкції, блядь? Я спеціально передивився, все, що зробили проти Бойка, це забрали у нього зірку Героя України. Та нахуя йому та зірка Героя України, йому Путін, блядь, зірку Героя Росії дасть, нахуй, ще й там, блядь, зірку видатного діяча культури Д Н Р, блядь, і найкращого міністра енергетики, йому Путін все дасть. Нахуй йому ваша зірка, блядь, Героя України. Чувак виходить, блядь, в прямий ефір до Соловйова і каже: нам сейчас главное, блядь, чтобы не было мародерств, пусть русская армия заходить, блядь, і спокійно гуляє по Києву, нахуй. Проти нього не, не можна вводити ніяких санкцій, блядь. Ви все одно програєте вибори, що б ви не робили. Все одно до влади прийдуть інші люди, і перше, що зроблять інші люди, відправлять вас на лісоповал. Якщо, звичайно, не з'їбетесь в Дубаї, блядь.